Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Зварю капусняк, ну і подивитесь, як я варю капусняк. Як в нашій місцевості варять капусняк, але так як і борщ кожна господиня варить по-своєму, так і капусняк у нас також принцип той самий, але от якісь там нюанси кожна господиня свої додає. Капустину я беру минулорічну. Уже в нас своєї немає, то купили. Ну, хочу сказати, що задоволення не із дешевих. Оце купили капустину, вага капустини 3 кг 928 грам. За кіло 33 гривні 59 копійок капустина витягла на 131 гривну 94 копійки. Це така капустина. Капусняк я буду варити завтра. Але вже сьогодні я почну підготовку до нашого капусняку. Зразу я вам покажу, що ж я буду робити капусті, щоб завтра зварити капусняк. Розрізала я капустину. Капусняк я варитиму ось в такій каструлі алюмінієвій. Є в мене й така каструля емалірована, але для капусняку вона не годиться. Так само, як не варять в такій посуді молочне, бо воно прикипає до дна. Так само оце і капусняк не варять, бо як будемо в процесі тоді вже додавати інші інгредієнти, крім капусти, в капусняк, то також треба буде часто його мішати, і він, капусняк, має властивість також пригорати дуже. То мішаємо частенько тоді і беремо посуду, ну, який не пригорає або менш пригорає. У мене оце є алюмінієве я беру, а ви беріть нержавійку або там, я не знаю, яка зразу нова посуда, яка гарно підходить для таких речей. Ще раз кажу, порізала капустину, тепер беру тертушку. Ось дивіться, бачите, це крупніші дірочки, чи отвори, чи як на нього кажуть, да? Крупніші ось тут. Є дрібніші, да? А є крупніші. І починаємо натирати нашу капусту на таку тертушку.
Каструлька в мене 3-літрова. На 3 літри води потрібно натерти нам півлітрову баночку капусти. Ви як будете готувати капусняк, то візьміть, одміряйте, отак натовчіть у півлітрову баночку, щоб ви знали. Я міряти не буду, бо я вже не перший раз готую капусняк, то вже приблизно знаю, скільки мені потрібно капусти. Так, і починаємо отак його натирати. Так, натерла я капусту вже. Ось. Так. Вибираємо усі такі шматочки з капусти, яка не потерлася. Звісно ж, не викидаємо. При такій ціні на капусту, то збираємо все. З'їмо капусняк, кладемо в кульочок в холодильник і будемо варити борщ тоді. Так, натерла я капусту. Тепер що я роблю? Беру звичайну холодну воду з-під крану і заливаю капусту, щоб вода покрила капусту. Ось так, бачите, ось так. О. Зразу вечір. І залишаю капусту у воді до завтрашнього ранку. А завтра вже вранком зустрінуся з вами і зваримо капусняк. Для чого це так робиться? Ну, мені так казали, мене так учили, то я вам так кажу. Щоб прибрати з капусти гіркоту, ну і отой такий не дуже приємний запах. Так що ставлю я свою капусту на стіл і вже будемо завтра варити з вами капусняк. Уже ранок, наступний день, починаю варити капусняк. Для капусняка ось беру я порібринку. У нас вважають, що самий найсмачніший капусняк з порібринки, свина порібринка. Щоб в міру була вона жирненька і не пісна. Але нема порібринки, хто не їсть свине, то можна сміливо будь-з чого варить капусняк. І з курятини теж. Навіть якщо і м'ясо на кістці, то також можна варити, тільки ж тоді вже ж м'ясо як треба зварити, щоб от кістки м'ясо відстало, і кістки ж викинуть, а м'ясце піде в капусняк. Ну, а як з порібринкою, То я кісточки ж витягати тут не буду. Тут же ж воно ж із хрящиками. В кого є зуби, то хрящик же ж дуже смачний, то погризе. Залю зразу водичкою капусняк і поставлю на газ, шум приберу і хай м'ясо вариться до напівготовності. Ну, тоді вже далі з вами продовжимо. Жарю вже зажарку, беру ось цибульку. У мене сьогоднішнє вже минулорічної немає, поїли. Копаю кущовку. Можна жарити на самій олії, можна на любо-якому жирі. Я трохи додала смальцю і трохи олії. До цибулі на дрібній тертушці натерла моркву, додаю. А тепер обжарюватиму зажарочку. Дивимося, щоб вже ж вона не підгорала, а так протушувалася. Тепер, що відносно томату. Така каструлька, це я варю борщ, сюди я вливаю такий ось стакан, 200 грам томатного соку. В капусняк можна вливати сюди сік вже потім. Можна влити в зажарку. Ну, чимало людей, в яких печія від пережареного томату. Можна половину ось так сюди, а половину тоді я додам у саму каструлю. Отак. І тепер я цю зажарку буду протушувати. М'ясце ж вже вариться. Що ми робимо далі? Зажарку я вже жарила, м'ясо ж до половини зварила. Капусту не забулися, да, що стоїть у воді капуста з вчорашнього вечора. Тепер беремо цю капусту отак і гарно отжимаємо воду. І вкидаємо до м'яса в каструлю. Так. Ось так. Вибрали. Ще я проціжу, може, через друшляк та залишки капусти з води кину у каструлю.
Включаю більший вогонь, щоб закипіла. Бульйон уже закипів тут з капустою. Ну, давайте я вам покажу, якого воно тут консистенції якої ось так. Бачите, ось така виходить капусточка. Чи вірніше вже починає набувати риси капусняку наша вода <laughs> і бульйон наш із м'ясом. Тепер для капусняку нам необхідно ще пшоно. Капусняк вариться з пшоном. На 1 літр потрібно 1 столова ложка пшона. Я вже промила. Тут у мене 3 столові ложки пшона. Поки закипає наша капуста, я заливаю промите пшоно кип'ятком, тільки щойно вода закипіла. І хай тепер стоїть це пшоно, а капуста вариться. Є люди, знову ж таки, в яких від пшона печія. Можете брати рисову січку. То, знаєте, продається в пакунках не рис цілий, а подрібнений, рисова січка. І також варить капусняк із рисовою січкою. Ну, а ми ж варимо із пшоном. Якщо ж нам потрібно додати води сюди в капусняк, бо і м'ясо варилося, то вода ж випаровувалася. І так він же ж не під закритою, а трошки прикрила кришечку, вариться, також випаровується. Ми закип'ячуємо воду і кип'ятком доливаємо. Холодну ж воду не додаємо, а кип'ячу, гарячу. Отак. І прикручуємо і варимо нашу капусту. Зразу, поки це м'ясо і капуста, то можна прикрутити і робити свої справи. Ну, а тоді ж уже, як почнемо все додавати інше, то потрібно бути біля капусняка. Уже хвилин 30-40 капуста вариться. Тепер можна додавати і пшоно.
Тепер будемо по мірі варіння пшона частіше і мішати капусняк. Пшоно вже наполовину зварилося. Тепер я беру ось картоплю сиру. Бачите? Тертушку. Знову тертушку. Капусту ми терли ось на такі отвори, дірочки. Перевертаємо і ось, бачите, такі невеличкі, пробиті, наче як їжачки. Оце на ці дірочки ми і натираємо капусту, ой, вибачаюсь, картоплю. Ось така виходить картопляна в нас кашка. Звідси я нічого не оціжувала, сік, все тут я залишила. Нам це все буде потрібно. Усі ми знаємо, що картопля ж має крохмал, да? І от все тут те, що нужно для нашого капусняку. Тепер я а це картопляне пюре відправляю до капусти. Разом із соком картопляним. Усе сюди пішло. І от завдяки цьому, що ми вкидаємо капусту, капусняк, сиру картоплю, і так натираємо оце, таку робимо кашку. Виділяється крохмаль, і він заварить нам капусняк. І капусняк у нас вийде дуже гарний і смачний, не буде відділятися там нічого одне від одного, капуста від картоплі чи від пшона, а все воно буде однорідне. Ось. Це ж тільки вкинула я. Бачите, вже він густіший робиться. Але ж та тільки вкинула картоплю, ще ж вона не зварилась і не заварилась. Ну, тепер можна вкидати і зажарку. Я думаю, все вам зрозуміло, розповідаю і показую. Можливо, там додатково в кого будуть якісь запитання, то запитуйте. Ось так. Але ще ж у мене є, ось, бачите, тут томат. Ось тепер я буду постійно стояти біля свого капусняка і помішувати. Уже ж він у мене густенький робиться, вже зробився густий. Тепер його постійно і постійно треба буде помішувати. І так, на невеличкому вогні я буду його доварювати. І добавлю ще і той томат.
Дивимося, ще раз наголошую. Оце вже від капусняка не відходимо нікуди. В телефони не заглядаємо, а пам'ятаємо все время про капусняк. Бо ж як предстане, туди прикипить, пшоно отам, картопля отам. І смак же буде зовсім не той в капусняку. І тоді ж попробуйте очистити ту каструлю. Ну, а воно нам треба, скажіть. То вже ж постоїмо біля каструлі, якщо хочемо зварити таку смакоту. Солимо за смаком. Чорний мелитий перець додаємо за смаком, лавровий листочок мелитий також. Хто бажає, додає солодку перчинку, сушену, свіжу, тільки дрібнесенько накришить же ж і вкидать, щоб вона зварилася. І варимо. Додала я вже чорний мелитий перець, лавровий листочок мелитий. І в мене немає солодкого перчику болгарського, то я додала паприки. Ви можете не додавати паприку, а можете додати болгарський перець. Ось, бачите, отака вона виходить на густину. Ось така. І однорідна. Під самий кінець уже варіння капусняку вкидаємо грудочку чи шматочок вершкового масла, все. І посипаємо зеленню. У мене зразу кріп. Зразу ось ще пів хвилинки кипне. І я буду виключати капуснячок, накрию, можна навіть і вкутати. І хай він іще постоїть і настоїться. Тоді він буде смачніший. Вже зварився наш капусняк. Ось такий він виходить на густоту. Якраз такий, як потрібно. Ось так. І шматочком порібринки з хрящиком.
Якщо в кого капусняк виходить ріденький, додайте, натріть картоплинку або ж можна додати трохи манки. Пробуйте на смак. Є же ж томатний сік не кислий, да? Нема кислоти в ньому. І наче от, аби додати капуснячку кислоти. Можна також трохи додати лимонної кислоти. Ну, це вже за вашим смаком. Вийшов капусняк у мене в міру, як бачите, густий, масткий і смачний. Хто не знає такої страви, хто не куштував, приготуйте, вам капуснячок сподобається. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!